Так, панство, сьогодні ми з вами будемо говорити про принцип ведення успішної пасіки. Якщо ви маєте якісь свої принципи, будь ласка, можете вже виключати відео. Я вам хочу показати те, що я знаю з свого досвіду. Багатьом буде корисно. Коротше, саме основне в веденні промислової пасіки — це те, щоб ви були пасічником. Це перше. Що таке пасічник? Пасічник — це та людина, яка вміє управляти інстинктами бджіл. Це пасічник. Потім ваша пасіка має бути економічно вигідна, і ваша пасіка має бути якісно вигідна. Панство, а поки там дебати навколо українського бджільництва тривають, ми вам рекомендуємо зайти на сайт «Є бджоли». Юрій Сергійович, як вам сайт «Є бджоли»?
Чудово, мені подобається. Почав, але ж гарна, гарна ідея.
Гарна ідея, да? Ну, тільки ми чітко віддаємо собі звіт, що цю ідею треба довести до логічного фіналу, щоб нею користувалися бджолярі, користувачі звичайні, щоб всі люди в інтернеті знали, що на сайті «Є бджоли», можна знайти справжні, адекватні речі, які публікують самі ж пасічники. Юрій Сергійович, я там сказав, що вже вощина є, кулакова на «Є бджолах», але я ще не публікував. Опублікуємо цей раз?
Давайте публікуємо.
Давайте опублікуємо.
Хай займається чоловік, ми допоможемо. Якщо треба, консультації, поради, може, навчання якесь. Будь ласка, ми не закриті.
Саме. Да. Ну от, все відкрито.
Ми для того, щоб на Україні була найкраща вощина.
Да. О, бачите, наскільки ми відкриті.
Да.
Тому підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine і заходьте в опис під відео, переходьте на «Є бджоли», реєструйтеся, абсолютно ніяких плат, просто авторизувалися, зареєструвалися і публікуєте свої товари. Скоро вийде нове оновлення, і я думаю, що «Є бджоли» в Україні таке, ну, зададуть.
Хай в Україні ведуться завжди бджоли.
Хай будуть бджоли. І реалізація продуктів бджільництва через «Є бджоли». Коротше, давайте я вам зараз кілька цих принципів наведу на прикладах. Йдемо за цей шикарний наш столик. У мене є отакий от блокнот. І ми пишемо. Значить, основа, від якої буде залежати ваша пасіка. На жаль, нас пасічники займаються по 30-100 років бджолами, але вони от тих основ собі не виявили, не зрозуміли, їм все одно. Вони ходять на роботу і мають тих 50 бджолосімей чи 100, але в них 30 років стажу. Але якщо ти в них спитаєш, яка різниця між, наприклад, стамескою козя ніжка і стамескою звичайною, він скаже, ну це ж стамеска в першу чергу. Я кажу, ну да, це ж стамеска. Коротше, суть не в тому. Давайте подивимося. Значить, перше, ваша пасіка має бути мобільна. А я вам тако, мобільність. Мобільність — це не тоді, коли у вас є телефон, мобілка, і ви дзвоните кому попало, кому не попало, в вечірній час доби після 6, що по етикету не дозволяє. А мобільність — це те, що ви могли оперативно переміщати свої вулики з точки А в точку Б. Друге. Це, давайте я вам такого зараз напишу, хитро напишу. Другий основний принцип — це приміщення.
Верніше, складова. В приміщеннях повинно бути розміщено місце для зберігання, місце для відкачки, місце для устаткування, місце для навощування, місце для збирання, місце для відправки, місце для планування, місце для життя. Тобто база ваша. І третє – це бджоляр. Від нього залежить все. Бджоляр. І тільки бджоляр може адекватно поєднати ці всі речі. Чому саме бджоляр? Тому що бджоляр в сучасному розумінні, в сучасному світі це не просто бджоляр, а в сучасному світі бджоляр це не та людина, яка просто має бджіл. Це та людина, яка вміє, перше, бути класним фаховим менеджером. Друге, бути фаховим класним економістом. Третє, бути класним фаховим психологом. І четверте, це технологом. Тобто бджоляр має вміти управляти інстинктами бджіл. Це основа бджільництва. Чому? Тому що ми ставимо рамочку в розрив гнізда, використовуючи інстинкт. Який інстинкт? Правильно, щоб не було пустого місця в вулику. Або ми провокуємо інстинкт розмноження таким чином. Потім ми додаємо ще один магазинний корпус для того, щоб бджоли максимально відбудовували, тобто застосовуємо інстинкт будівництва і заповнення простору, куди бджоли відповідно будуть нести мед. Далі, коли, наприклад, ми що робимо? Ми, наприклад, весною даємо стимулюючі підкормки. Ми цим самим провокуємо інстинкт розмноження. Ми, наприклад, даємо замість вощини сушку. Ми цим самим провокуємо бджіл на те, щоб вони більше меду несли. Коли ми, наприклад, що ми ще робимо? Ми відкриваємо кришку вулика для того, щоб вулику було холодніше зимою, або приоткриваємо. Ми цим самим провокуємо інстинкт самозбереження. І клуб буде зжиматися і не буде матка сіяти розплід. Все, весь принцип, вся штука управління пасікою залежить від того, як ви якісно вмієте управляти інстинктами всередині вулика. Крапка. Більшого не існує. Далі. Мобільність і приміщення. Приміщення. Під приміщення потрібно брати вулики, системи. Ну, системи мається на увазі медогонки, не знаю, техніка устаткування, вулики. Чому під приміщення? Це для того, щоб ваші вулики в ваше приміщення влазили. Ну і персонал. Чому персонал? Тому що вулики має складати та людина, яка розуміє, як їх складати. Тому що системи, тобто, наприклад, лінію для відкачування меду, повинна нею управляти та людина, яка вміє її відремонтувати, управляти, запустити процес, зупинити процес, відремонтувати і так далі. Ну і мобільність – це автомобілі. Автомобілі, як легкові, так і грузові. І безпосередньо точки.
Точки – місця, де будуть ваші бджоли розташовані. Автомобілі, як вантажні, так і легкові. Точки – це місця базувань ваших бджіл. Наприклад, пасіка в 1000 бджолосімей. Дуже важливо в цьому моменті розуміти, що пасіка в 1000 бджолосімей – це тоді, коли в вуликах живе 1000 бджолосімей. Бо якщо ви будете неграмотно і неправильно управляти такою пасікою, або нарощувати неправильно таку пасіку, в результаті ви отримаєте 1000 вуликів і не буде бджолиних сімей. Тому орієнтуйтеся на бджолині сім'ї. Коли люди десь мені пишуть, а скільки в тебе вуликів, так от вуликів в мене гибель просто, а от бджолиних сімей дещо менше. Тому ми повинні ці системи розуміти. Ну і коли в нас є мобільність, коли в нас є приміщення, коли в нас є бджоляр, воно все пересікається потім в реалізацію. Буде один такий великий пункт. Реалізація. Чому в реалізацію? Тому що оцей пункт, він буде об'єднувати оці всі пункти. Реалізація. Тому що приміщення коштує грошей, хто знає значок нашої української гривні. Потім бджоляр повинен отримувати свою заробітну плату. І мобільність, і ця вся амортизація техніки, автомобілі, шофера, це все теж буде коштувати безпосередньо грошей. Яка повинна бути рентабельність у цієї всієї вашої історії в 1000 бджолиних сімей? Якщо на забезпечення 1000 бджолосімей потрібно 100%, то рентабельність має складати приблизно 300%. Як досягнути цієї рентабельності? Це вже історія зовсім інша. Цього я вчу на своїх курсах, як досягати цієї рентабельності, але дам вам одну підказку. Ми повинні здійснювати реалізацію не менш як 5 продуктів бджільництва або послуг з вашої пасіки. Як то кажуть, не медом єдиним. Перше – мед. Друге – прополіс. Третє – пилок. Четверте – віск. І давайте п'яте буде бджоли. І ми можемо побачити таку от невеличку закономірність. Значить, 5 продуктів бджільництва. Тобто, щоб досягнути 100%, в кожного є по 20%.
Значить, мед – це той продукт, який по-любому буде. Прополіс – це той продукт, який теж не треба затрачати сил, по-любому буде. Пилок – це той продукт, який треба затрачати сили. Значить, плюс, мінус. Віск теж, хочете, не хочете, соти бджоли будуть строїти. І бджоли – це теж плюс-мінус, треба потрудитися. Плюс, мінус. Ой-ой, та ладно. Такого, плюс-мінус. Тому повинно бути співвідношення 3 до 2. 3 до 2. Три продукти бджільництва повинні бути такими, що ви їх добуваєте без додаткових затрат. Тобто орієнтація йде на мед, бджоли паралельно збирають по-любому прополіс і паралельно збирають по-любому віск. Ваша задача просто віск відібрати, перетопити, а прополіс просто-напросто положити сітку. Додаткових затрат або великих затрат не здійснюється. Пилок необхідно поставити пилкозбірники, і бджолопакети необхідно їх сформувати, і ми також будемо втрачати бджолі. І цих два це ті, на які вже треба попрацювати. І відповідно рентабельність вашої пасіки завдяки отакій пропорції завжди буде висока. Якщо ви цього не можете осягнути, або ви мені почнете <laughs> зараз казати: Назар, та там же ж природні умови, та там же ж аграрії, та там же ж бджоли неправильно, та там же ж меду немає, та там же ще щось немає. Так я вам скажу, за допомогою оцих трьох компонентів будь-які ризики можна звести або до нуля, або максимально їх мінімізувати. Мобільність дає можливість уникати несприятливих погодних умов, мобільність дає можливості для того, щоб ви, ну, як мінімум, не на одному місці ставили свої бджоли. Наприклад, у вас є 1000 бджолосімей, 1000 бджолосімей. Ми ділимо 1000 бджолосімей на різні точки по 50 бджолосімей. Це у нас виходить 110 точків, це буде 500, це нам треба 20, немало не багато, 20 точків, 20 різних точків вам треба забезпечити. Якщо на кожному точку буде стояти по 50 бджолосімей, по 50 бджолосімей, і вони всі повинні стояти в різних природних зонах. Відповідно, ви збільшуєте свої можливості і більш збільшуєте свою ймовірність того, що ви дійсно зберете якийсь мед. Безпосередньо в різних діапазонах часу, в різних діапазонах точків можуть бути і неприбуткові точки, але завдяки такому поділу ви максимально мінімізуєте свої ризики щодо того, що ви не отримаєте якусь продукцію. Далі, приміщення дають можливість вам уникнути різних ситуацій з точки зору Наприклад, нема куди поставити, немає де зберігати мед після відкачки і так далі. І так далі. Таких моментів є дуже багато. І сам бджоляр, він повинен це все прораховувати, рахувати, складати технологічні карти і повинен до цього всього діла відноситися максимально серйозно, саме з технологічної точки зору, і бути дійсно бджолярем. І якщо ось ці всі компоненти докупи з'єднати, зрозуміти, ваша пасіка завжди буде рентабельна. Якщо ви цього не розумієте, писати мені в коментарях, то, що це неправильно, не потрібно, оскільки я ці принципи використовую на базі своєї пасіки. І моя пасіка на сьогоднішній день успішна. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. А хто хоче зрозуміти оці всі принципи, приходьте до мене на курси, де я ці всі речі подаю, розказую, розширяю максимально світогляд бджолярів. Сюди ще можна залучити, до речі, пилку, надання послуг запилення і так далі. Оці 5 продуктів були наведені до прикладу. Взагалі продуктів треба збирати 5, але це можуть бути самі різні, різні, різні. Тобто замість пилку і бджіл може бути надання послуг запилення, збирання бджолиного яду, збирання трутневого гомогенату, відбирання маткового молочка, формування нуклеусного парку, формування інтелектуального потенціалу вашої пасіки і так далі. Коротше, панове, підписуйтеся, будемо далі з вами працювати. Я все сказав.